Сьогодні у випуску. Об'єкт енергетичної інфраструктури обстріляли російські військові у Кропивницькому районі.
Без 22 воно шарахнуло. Глухувати то таке як шарахне, а це дуже, воно дуже страшно.
З чотирма бійцями попрощались у Кропивницькому, поховали на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Співали гімн, читали вірші, принесли квіти. У річницю з дня народження Шевченка кропивничани зібрались біля пам'ятника Кобзарю.
Я кожного року беру участь у цьому заході, тому що Тарас Григорович є такою важливою постаттю для нашої держави, і за останній рік він став ще більш важливим символом для боротьби усіх українців.
Без 22 воно шарахнуло. Глухувати то таке як шарахне, а це дуже, воно дуже страшно. Бо перше днем воно, якщо днем, а ночі дуже страшно. Не спиш, переживаєш за всіх. Дуже, дуже важко. У мене дитина одна, друга в Харкові з внуком, і брат там, і дитина в Польщі, і батьки воно там рядом живуть.
Жителька села у Кропивницькому районі Оксана Красноштан розповідає, як минула сьогоднішня ніч. Каже, зранку дізналася, що російська армія поцілила в об'єкт енергетики. Назву села не називаємо з міркувань безпеки. Повітряну тривогу в області оголосили о 1:20 ночі.
Як бабахнуло, попідскакували. Серце заколотилося, як стара людина, знаєте, серце заколотилося, останавлюється невозможно. Ну, лежу, <laughs> жду ще вибуха. Нема, коли дивлюся в вікно, а я тут ось у мене спальничка на вулицю, дивлюся, чорний стовп дима тяне. Та люди повибігали на вулицю.
Ми ж привикли до тривоги, у нас вона постійно. А коли ж і поспати треба, полягали та й спали.
Спали, звичайно, це вже була друга година ночі, глухий такий вибуховий звук. Вийшли, обійшли будинок, вікна всі цілі.
Повітряна тривога на Кіровоградщині закінчилась о 7:50. На цих світлинах обласної прокуратури ви бачите уламки безпілотника, які знайшли слідчі на місці обстрілу.
По критичній інфраструктурі енергетичній області також був здійснений удар. Енергетики працювали ефективно, якісно, за що ми їм безмежно вдячні, тому що на ранок вже абоненти всі були підключені і було поновлено електроживлення.
За даними начальника військової адміністрації, травмованих і загиблих немає.
В результаті обстрілу сталася масштабна пожежа, яку нашим рятувальникам вдалося приборкати. Наразі на місці події продовжують працювати прокурори, слідчі та експерти, які фіксують Результати ворожого обстрілу. З початку повномасштабного вторгнення Кіровоградщина піддалася обстрілам уже в 20-й раз, 8 з яких припадає на руйнування енергетичної структури.
Каже, нині за фактами обстрілів області розслідують 11 кримінальних проваджень. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Із чотирма військовими, які загинули, захищаючи Україну, попрощались у Кропивницькому. Рідні, друзі, знайомі, колеги по роботі та інші містяни прийшли на далекосхідне кладовище вшанувати пам'ять Олександра Віннічука, Юрія Головченка, Володимира Тесленка та Олександра Шаповалова. Олександр Віннічук був старшим стрільцем аеромобільного відділення. Загинув 4 березня поблизу села Дубово-Василівка на Донеччині. До вторгнення Росії працював на Інгульській шахті, розповів його колега Сергій Ярмолюк.
Він працював путейцем, потім перейшов в машиністи. Ми там літали на цих потягах, дуже було складно, але якщо якась проблема, то друг другу на поруч виходили, допомагали. Завжди був такий хлопець.
Олександр Шаповалов народився в Кропивницькому, працював електрослюсарем на шахті в Кривому Розі. Вшанувати пам'ять бійця приїхав його колега Дмитро Наконечний.
Казав, що йому подобається ця професія, хотів далі якби розвиватися в цьому направленні. Саша розповідав, що був в АТО приблизно там 16-17 рік, був артилеріст. Ну, от служив якби в АТО і оце якби устроївся до нас.
За інформацією чоловіка, через тиждень після повномасштабного вторгнення Росії Олександра Шаповалова призвали на службу. 30-річний боєць протитанкового артилерійського взводу загинув 30 жовтня біля села Червоне Херсонської області. Юрій Головченко народився в селі Ольгівка Кропивницького району. 20 років тому з сім'єю переїхав у Кропивницький. Працював в обласному водоканалі. Загинув 3 січня біля міста Соледар Донецької області. Йому було 55 років, розповіла односельчанка бійця Жанна Москальченко.
Прийшов з армії, женився, двоє доньок у нього, внуки. Він дуже любив Україну. Він завжди розмовляв тільки українською мовою. Він любив природу. Завжди, коли вільна, він хазяїн на всі руки, своїми руками багато чого він зробив для дітей, для внуків. Любив природу. Він був спортсмен, велосипедист. Здоров'ям у нього не сильно було, в нього дуже тиск завишений був дуже. Але він сказав: ні, я маю, хто як не я, я маю йти. І він пішов 25 числа він і пішов, і він потім вернувся вже після обіду і сказав, мені зателефонують. 26-го йому вже зателефонували, і він сказав, я це маю зробити. Він зібрав усе дуже швидко і пішов захищати Україну.
53-річний Володимир Тесленко на фронті був стрільцем. Загинув 28 лютого біля міста Бахмут Донецької області, розповіла родичка військового Ольга Щербина.
Він народився на Бобринеччині. Там ходив у школу, там одружився, там проживав. А потім батьки приїхали сюди, в Кіровоград. Він закінчив Кіровоградський пединститут, ІНЯС. Він пішов добровольцем, пішов, бо він казав, що треба захищати Україну.
Поховали бійців на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Продовжуємо працювати з темою запис і читання десяткових дробів. Працюємо з підручником.
Це урок математики у п'ятикласників Кропивницької гімназії. Цьогоріч вони, як і всі п'яті класи в Україні, вчаться за програмою нової української школи. Це реформа, розроблена Міністерством освіти. Передбачає формування у школярів критичного мислення та вміння застосовувати знання у повсякденному житті, розповідає класна керівниця Олена Гетман. Каже, нова програма є, підручників для неї з жодного предмету не було півроку. Користувалися електронними версіями.
Кожен вчитель вибирав електронний варіант підручника, який проходив конкурс підручників, надсилали мені електронну версію, я створювала падлет-дошку і це посилання надсилала і дітям, і батькам. Ще практикувалося таке, що вони роздруковували конкретно один там листочок, вчитель писав, там, що на урок потрібна така-то сторінка. І вони просто роздруковували.
Говорить, гімназія отримала 123 паперових підручники з математики, п'ятикласників у школі – 105.
Я півроку користувався електронними підручниками. Дома на комп'ютері вони в мене були завантажені. Але в школі нам видали паперові підручники, і їми користуватися набагато легше, тому що їх можна з собою переносити, легше читати букви. А ще від комп'ютера може боліти голова, а від підручника ні.
Я користуюся і паперовим, і електронним підручником, але мені більше подобається паперовий підручник. Там краще читати, легше гортати сторінки, він легкий, компактний.
Я користуюся електронними, тому що можна їх скачати всі і носити в гаджеті, і все. Тому що так зручніше.
Новий підручник з математики надрукований більшим шрифтом, ніж попередній. Його осучаснили і додали тему з 6 класу, розповідає вчителька математики Вікторія Бойченко.
Коли ми працюємо в онлайні, ми користуємося електронним. Якщо ми працюємо в школі, ми працюємо з паперовим підручником, але є діти, які користуються і електронними версіями під час навчання в межах школи.
Підручники не надрукували через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Торік гроші, які мали витратити на друк, спрямували на потреби української армії, пояснює керівниця обласного департаменту освіти Ельза Лещенко.
Починаючи з грудня 22 по березень 23 року в Кіровоградщину надійшли лише 100% математики. Навіть більше, 12 тисяч з половиною їх надійшло. Вони були придбані міністерством за спонсорські кошти.
Каже, чи отримають у цьому навчальному році п'ятикласники підручники з інших предметів, невідомо. Ольга Склярук, Володимир Волок, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Український поет, прозаїк, драматург, художник, політичний і громадський діяч, натхненник національних ідей Тарас Григорович Шевченко, геній і пророк українського народу. Квіти великому Кобзареві.
У день народження українського поета та живописця Тараса Шевченка кропивничани принесли квіти до його пам'ятника, який розташований на одноіменній вулиці. Шевченко народився 9 березня 1814 року в селі Моринці Київської губернії. Нині це Звенигородський район Черкаської області. Був третьою дитиною селян-кріпаків.
Шевченко як ніколи актуальний, залишається в наш час. Ну, от, наприклад, такі рядки. А той неситим оком зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Писав про Миколу І, а мені здається, що це про Владимира Путіна. Тарас Шевченко, він передбачав цей конфлікт, він розумів його і залишив нам, українцям, дуже гарне послання. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю, свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню, тяжкою минуту, за неї Господа моліть. Тож, маючи такого пророка, як Тарас Григорович Шевченко, який нас надихає, допомагає учитися, брати мої, думайте, читайте, чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Що це таке? Це якраз гасло українцям вступати в єдність з іншими народами, але при цьому залишатися українцями.
Біля пам'ятника Кобзареві кропивничани виконали державний гімн України.
Потому читали вірші Тараса Шевченка.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Це такий спокійний вірш про домашній сімейний затишок. Я кожного року беру участь у цьому заході, тому що Тарас Григорович є такою важливою постаттю для нашої держави, і за останній рік він став ще більш важливим символом для боротьби усіх українців.
Я Тараса Григоровича Шевченка ще з дитинства шаную і поважаю. Він є родоначальником української літератури. Дуже багато творів я читав. Борітеся, поборете, вам Бог допоможе.
За підрахунками Суспільного, вшанувати пам'ять Шевченка прийшла сотня людей. Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Це Тарас Шевченко.
І не дивлячись на те, що 209 років пройшло з дня його народження, він залишається, не дивлячись на зміну.
Ось під маскою, під маскою людини-павука, людина Шевченко.
У Кропивницькому розмальовували Тараса Шевченка. Акцію організували у день його народження. Створювали образи Кобзаря за мотивами робіт художника-ілюстратора Олександра Грехова «Квантовий стрибок Шевченка». Учасники акції зібрались у громадському просторі «Кропхаб».
Ось таким от заходом хотілося показати різнобарвність цієї постаті і що скрізь епохи, скрізь культури, скрізь вподобання людей, молоді Шевченко залишається в нас, він пронизує це все і, не дивлячись на 209-річний поступ, залишається актуальним його творчість, його слово.
На Шевченка приміряли образи різних героїв фільмів та коміксів, в яких навряд чи можна було б уявити Кобзаря, говорить кропивничанка Людмила Руденко.
Сьогодні ми бачимо його трішечки в інших образах і знайомимось. Я, наприклад, цього не знала, бо я трішечки іншого покоління, але ось мої внуки, діти, вони бачать в інших образах Тараса Григоровича Шевченка. І ось вони намалювали його ось таким, намалювали. Якщо я намалювала ось таким, то дівчатка мої намалювали його іншим.
Учасники могли обрати серед 20 різних образів. Малюнки можна було забрати собі або передати українським військовим на передову. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.